Улітку у Жмеринському районі стався бум на дитяче волонтерство, розповідає голова спілки учасників бойових дій та волонтерів АТО Юлія Черкес. Діти почали збирати гроші на допомогу українським військовим у найрізноманітніші способи. Дар'я Подзігун гроші віддала на автомобіль.
Я зі своїм братом і другом е, продавали е, саморобні колечки з бісера.
Вікторія Тенюх з серпня волонтерить разом з подругою. Дівчата зібрали більше десяти тисяч гривень.
Ми продаємо випічку та сувеніри, а потім передаємо кошти або ми купляємо за ті кошти і передаємо волонтерам для З С У. Ми купували газові балони, передали кошти на тактичні наушники, медикаменти та ем, білизну.
Сестри Мандзюк частину виробів із бісеру продають у Гончаренко-центрі, решту через соцмережі. Відсоток перераховують на Зе Се У.
Ми виготовляємо патріотичні аксесуари, різноманітні вироби з бісеру, брелки, каблучки та герданди.
Семикласник Іван Мельничук за кілька місяців, продаючи браслети зі стрічок, зібрав майже двадцять п'ять тисяч гривень.
Ми з мамою, вона мене навчила в'язати, і ми нав'язали і продавали ленточки. Так більше грошей ми збирали на армію.
За ці гроші купували буржуйки, кікімори, а також дрон.
У нас був випадок, коли наш дрон, який ми передали в батальйон Кульчицького, згорів в автомобілі під час обстрілу. І тут Ваня, Іван Мельничук назбирав кошти і каже, на що? Я кажу, давай купимо дрон, але ми їм про це не скажемо, буде подарунок.
Забирав дрон боєць Олександр зі Жмеринки. Чоловік на кілька днів приїжджав додому у відпустку.
У Сашка були сльози на очах. Він каже, я навіть не сподівався, мені так шкода того дрона, але так сталося. Я кажу, ну ти ж не вибачайся, це війна, слава Богу, що ти живий, здоровий.
Психологиня Олеся Бедрій каже, зачасту діти починають волонтерити через приклад батьків та цінності, які має родина. Хлопцям та дівчатам варто пояснювати цінність роботи, якою вони займаються.
Помічати, що в неї виходить, чого вона навчилась, чого вона раніше не вміла, а зараз в неї вийшло, як вона розвивається в цьому. І помічаючи цінність дітей, привласнюючи цю цінність, діти зможуть уникнути такого емоційного вигоряння, яке, на жаль, є у волонтерів.
Аби уникати вигорання, діти мають приділяти увагу друзям, сім'ї, навчанню, гурткам. А батькам потрібно стежити за сигналами вигорання.
Якщо ми бачимо, що дитина постійно лише у волонтерстві, вона перестала спілкуватися зі своїми старими друзями, не заводить нових, їй перестало бути цікавим те, що раніше її цікавило. Якщо вона надто емоційно реагує на якийсь результат, він може бути як і позитивним, так і негативним. Або якщо вона відчуває себе вкрай виснажено і говорить про те, що всі її зусилля, які вона досягає, які вона докладає, їх дуже мало для того, щоб допомогти всім.
З часом навички, які діти зараз розвивають, допоможуть у виборі професії та вирішенні проблем, але варто визначити мету волонтерства. Для чого дитина це робить, які риси характеру розвиває, а що дається важче.
Для когось це може бути відповідальність, і дитина буде знати, що вона відповідальна, вона багато зробила і може цю рису використовувати в своєму майбутньому. Хтось роз, е, е, Розвине в собі навик спілкування з різними людьми або якусь таку багатофункціональність, і він може і буде знати, що він може опиратись на неї в майбутньому.
Юлія Черкес каже, діти-волонтери надихають її продовжувати допомагати військовим.
Це зовсім інші діти. Діти, які під час війни змогли якось акумулювати себе. Я пишаюся нашими дітками. Я дуже вдячна батькам, які виховали, настільки правильно виховали дітей, якими ми, ну, дійсно будемо пишатися в майбутньому. Їм будувати Україну надалі.
Діти ж вигадують все нові й нові способи допомогти, тепер збирають гроші колядуючи. Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниччина.